Або бути виграною військовим шляхом, або, ви згадали США. США вже, в кінці кінців, вимагатимуть переговорного врегулювання, як каже президент Трамп. І Сполучені Штати Америки повинні бути відкритими до можливостей далекобійної зброї, зброї великої дальності. Це дуже важливо, навіть як стримуючий фактор. Нам потрібно мати її, щоб використовувати. Нам потрібна підтримка США, нам потрібна підтримка президента Трампа в цьому, і це буде вирішальним тиском на Росію. Тоді санкції, що є настільки важливими, і тут я хотів би висловити свою вдячність Європі, Європейському Союзу, за 19-й пакет санкцій. Чи дав вам Дональд Трамп якісь ознаки того, що він підтримує вступ України до Європейського Союзу? Дональд Трамп підтримує Україну як майбутнього члена Європейського Союзу. Ми обговорювали це з ним. Він підтримує це і розуміє, що це вибір українського народу і що Україна є частиною Європи. Де будуть Україна та Європейський Союз у 2030 році? Або, як я сказав, з трохи більш особистої точки зору, чи будете ви президентом, який привів Україну до Європейського Союзу? Перш за все, я хотів би вірити, що Україна буде в Європейському Союзі до того, раніше. Але спочатку без повних прав членства. Чи були б ви готові прискорити вступ, щоб відмовитися на початку? Якщо ми говоримо про членство в Європейському Союзі, воно має бути повноцінним. Мені здається, що це дуже важливо, коли за одним столом знаходяться рівні країни, незважаючи на розмір їхньої території чи населення. Важливо, щоб вони поділяли схожі цінності. На мою думку, не можна бути напів- або частковим членом Європейського Союзу. Просто ввічливе завершення. Тож дякую, що приєдналися до європейської розмови. Дякую.